Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Близько шести Ту дев'яносто п'ять попередньо з району Мурманської області вилетіли та здійснили пуски ракет, повідомив спікер командування повітряних сил, зазначивши, що в небі тридцять ракет. В той же час повідомляється, що один із Ту дев'яносто п'ять здійснив аварійну посадку після пусків ракет, а в самому Мурманську відразу після взльоту лунали вибухи. Також було здійснено пуски ракет з акваторії Чорного моря. У четвер, двадцять шостого січня, Росія атакувала Україну ракетами. Відомо про перші збиття ракет. Роботу П П О на Київщині підтвердила Київська ОВА. Київ та область. На Київщині працює П П О. Не ігноруйте небезпеку, залишайтеся в безпечних місцях до відбою. Нічого не знімаємо та не публікуємо, йдеться в повідомленні. Також про роботу П П О в Київській області повідомила Київська міська військова адміністрація. Вінниччина. Вінницька міська рада своєю чергою закликала не поширювати жодну інформацію про вибухи в місті та залишатися в укриттях до відбою тривоги. Просимо не поширювати жодну інформацію та залишатися в укриттях до відбою, йдеться в повідомленні. Водночас міський голова Вінниці Сергій Моргунов повідомив про роботу П П О. Перебувайте у безпечному місці до відбою та зберігайте спокій. А очільник ОВА Сергій Борзов пише, що повітряні сили Зе Ес У контролюють повітряний простір над Вінниччиною. Дніпровщина та Одещина. Крім того, місцеві телеграм-канали повідомляють, що в Дніпровській області та на Одещині спрацювала П П О. Раніше голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, є перші збиття ракет росіян. Своєю чергою Міністерство оборони України закликало не поширювати в мережі роботу засобів П П О та наслідки ворожих ударів. У відомстві наголосили, що фотографії та відео не варто відправляти в будь-які телеграм-чати та боти, оскільки ворог уважно моніторить інфопростір. Зазначимо, бомбардуванням займаються в тому числі ті пілоти, які бомбили Дніпро. Не так давно ОСІН спільнота Мольфар провела власне розслідування подій терористичної атаки з метою знайти осіб, відповідальних за реалізацію теракту на рівні виконавців. Важливо було встановити командирів екіпажів стратегічних бомбардувальників, які здійснювали пуски ракет, і льотчиків, які в момент пуску сиділи за штурвалами. Встановлено всіх причетних до ракетного обстрілу осіб, у тому числі навіть тих, хто заправляв літаки та ракети перед пуском. Додатково були ідентифіковані особи, які прямо пов'язані з цим авіаційним полком, але не належать до його складу. Деякі з пілотів уже ніколи не сядуть за штурвал. Їх знайшли народні месники, партизани. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.